Їх вперше зібрали разом та відправили в турне по Україні, щоб нагадати про велич трьох легендарних українських футболістів та надихнути їхнім прикладом підростаюче покоління. До Вінниці на один день привезли золоті м'ячі Олега Блохіна, Ігоря Бєланова та Андрія Шевченка. Найпрестижніші індивідуальні футбольні нагороди встановили у Центральному парку, куди завітали сотні людей, щоб зробити пам'ятні світлини. Побувала там і наша знімальна група. Ці три нагороди – головний розділ в історії українського футболу. Вершина, яка для більшості гравців на усе життя залишається тільки мрією. Але Олегу Блохіну, Ігорю Бєланову та Андрію Шевченку вдалося потрапити до числа обраних. Золоті м'ячі легендарних українських футболістів вперше зібрали разом, щоб представити в одинадцяти містах нашої країни. До їхнього числа увійшла і Вінниця. Сфотографуватися з головними індивідуальними нагородами до Центрального парку імені Миколи Леонтовича завітали сотні вболівальників. Серед них і Євген.
Прийшов е, випадково, вже був один раз в Вінниці біля вокзалу, приїжджав «Золотий м'яч», і сьогодні в новинах побачив, що також буде. І оскільки ще граю в футбол трошки і працюю вчителем фізкультури, ну якось так воно поєдналося, типу, і вирішив заїхати.
Першим українським володарем золотого м'яча став Олег Блохін. Нагороду він отримав півстоліття тому, у тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році. Його партнер по київському «Динамо» Ігор Бєланов здобув відзнаку у вісімдесят шостому, вже у новому вигляді. А третім і наразі останнім українцем, що отримав золотий м'яч, залишається Андрій Шевченко. Тоді ще форвард італійського «Мілану» переміг у голосуванні дві тисячі четвертого. Юні вінничани Іван та Артем, які футболом займаються майже чотири роки, сподіваються, що колись і їм підкориться ця нагорода.
Ці три золоті м'яча – це українська історія футболу. І я на цих гравців рівняюсь, які виграли цей золотий м'яч, і хочу стати таким, як вони, і виграти золотий м'яч.
Вінничанин Олександр – вболівальник зі стажем. Для того, щоб постійно відвідувати матчі «Динамо», чоловік свого часу переїхав у Київ. Фан білосиніх добре пам'ятає гру і Блохіна, і Бєланова, і Шевченка. На запитання, хто з цієї трійки найкращий, Олександр відповідає наступне.
Подивитися по гостроті гри, Олег Блохін був на найвищому рівні. Подивитися по швидкості, Ігор Бєланов був найшвидший футболіст. Подивитися по техніці виконання ударів, Андрій Шевченко. Але всі люди заслуговують великої, великого поклону, як спортсмени, значить, як майстри високого класу.
Із Вінниці три золоті м'ячі вирушили до Одеси. Далі за маршрутом Дніпро, Полтава, Київ, Житомир та Рівне. Завершать мандрівку Україною найпрестижніші індивідуальні футбольні нагороди у Луцьку.